Привіт-привіт, мої найкращі! Я Тамара, і ви знаходитесь на моєму каналі В'яжу на дивані. І сьогодні я до вас з в'язовлогу. Але в цьому випуску, напевно, буде багато балачок і мало в'язання. Мабуть, будуть прогулянки, бо я чекаю до себе у гості Мар'янку, давнішню мою подругу, яка жила до війни в Одесі, а з початком війни її запросили на, на роботу у Київ, і вона там живе і працює. І от вона вирішила приїхати до мене у гості. Звичайно ж, я її запрошувала, звичайно ж, я хотіла, щоб вона приїхала, але так мені страшно вибиратися в місто і показувати їй Харків під час, коли в нас тут безкінечні тривоги, я вам не передам. І ось нервову систему я лікую великою кількістю прибирання, миття, прання, бо я свої нерви лікую не в'язанням, а саме <laughs> миттям посуди і тощо. От. Зараз сіла перепочити і е, мені не хочеться в'язати щось таке зарозумне, де треба щось вираховувати, скорочувати. Е, це в мене е, час полінькуватись, подивитися відео в'язалочок на Ютубі. І от вирішила записати вам шматочок своїх планів на цю, на цей тиждень. <clears throat> Дуже маю надію, що я зможу зняти щось для вас цікавеньке. А поки що я в'яжу плед, бо тут все зрозуміло, все по рівній, не треба нічого розраховувати. В'яжи та й в'яжи. До речі, він у мене вже досить непогано просунувся. <clears throat> Зараз вам покажу. Дивіться вже, який він у мене. О, бачите? Оця рюша внизу, вона розгладиться, коли я пров'яжу тут обробку гачком і ось так його висушу. Бо зараз він просто стягується докупи. Але він мені дуже подобається. Дуже-дуже. Дуже рекомендую от на плед отакий малюнок. Гарний-гарний. Здається, я вам його давала вже.
Мені здається, я вам давала цей малюнок. Пройдіть, е, а, але я лишу посилання. Я лишу посилання. <laughs> Так. Ну, ще зустрінемось. Уявляєте? Я пішла пошукати посилання на свій канал, а я не записувала вам і схему не давала вам цього пледу. Треба негайно виправлятися. І ще, до речі, я чомусь це останнім часом якась така дуже лінькувата і прокрастиную, і все вам обіцяю, обіцяю, що я щось зніму, щось покажу, що чомусь навчу і нічого не роблю. Треба виправлятися, бо так, треба робити схему на оцей плед, бо я певна, що вам він подобався і вам захочеться його відтворити. І, до речі, я оце в'яжу, дивлюсь на нього, так піднімаю і уявляю, який гарний кардиган вийде суцільно оцим візерунком одним, і як він гарно буде виглядати. Саме в кардигані він такий, тут в мене на спицях трічка я в'яжу, і за, за рахунок того, що тут багато перехрещень, він такий щільненький і, і дуже гарно лежить. Мені здається, він, тут же ж оці діагональні полоси, він буде гарно виглядати хоч на стрункій пані, хоч на такій справній, як я. Кардиган буде супер. От. Я колись в'язала оцим візеруночком, я брала один отакий стовпчик, один, і робила доріжку, замість косички я робила отаку доріжку. Тоже було гарно, у мене такий жилет був, я в'язала жилет і отаку доріжечку робила. Дуже красиво виглядає. От. Воно тут виходить по пів ромбика отак по краям, а по центру оцей ромбик. І гарно було, чесно. <laughs> Я обіцяю виправитися і дати вам візерунки, і позаписувати експрес-огляди тих речей, які я вже зв'язала, але ще не, не показала. І в мене є інші речі, які я мала б зробити експрес-огляди, але не робила. Тому щиро обіцяю, виправлюсь. <laughs> Ой, але сьогодні в мене такий настрій. Побачимо, що буде далі. <laughs> А наступного дня мені захотілося пов'язати жилет. Жилет я в'яжу у спільному проєкті «Різнокольоровий рік», який придумала Надійка з каналу «В'яжемо з Надією». І е, це жилет е, до лютого місяцю, в якому у нас е, два кольори, вони називаються «Мелодія двох сердець». І мені там лишилось дов'язати буквально п'ять сантиметрів, але жакард по колу в'яжеться набагато швидше, а поворотними рядами ото ковиряюсь по одній петельці дуже-дуже повільно. Але то нічого. Мені лишилось мало, потім горловина і пройми випрати, і маю надію, що він вийде гарний, бо все ж таки жакард я оце тільки-тільки набивала руку. Побачимо, як то буде. А отам на столі лежить зелена пряжа, це для нового проєкту в тому ж таки різнокольоровому чи кольоровому році. Бо новий кольор у нас весни зелений. <laughs> Так доречно, весна і зелений колір березня. Цікаво вийшло. От, то я буду в'язати кардиган за моделлю Брунелло Кучинелі з нової колекції, там в нього нова сітка. По, по меншій мірі я хочу спробувати зв'язати зразочок, але поки що не загадуючи. Такі справи. А вже наступного дня я чекала до себе в гості Мар'янку. І неправильно подивилася розклад, який вона мені кинула. Треба було її зустрічати о дванадцятій тринадцять, а я гадала, що о дванадцятій тридцять. І моя Мар'янка десять хвилин чекала мене на пероні, поки я вешталась казна де. Але все було добре. Я все ж таки її зустріла. Радості моїй не було меж. Дуже приємно, коли приїжджають подруги, та ще такі класні, як Мар'янка. Вона весела, яскрава, невгамовна, з гарним почуттям юмору. І ми поїхали кататися містом на трамвайчику. Зовсім не очікувала, що вона захоче після безсонної ночі рвонути десь по місту. Для мене це було нежданчиком. Але ми поїхали, покаталися не пішки, а на трамвайчику, бо вона була з чемоданом. І ми Дуже непогано провели час. Але нічого я не знімала, не записувала, тому оце так краєчок нашого красивого вокзалу вам. І далі трішки, де ми були з Мар'яною, де вона фотографувалась, то додаю фотографії. Ось така вона шабутна. А далі ми обмивали
Вот, теперь снимает.
Нас снимает
зустріч.
Дочечка.
скрытая камера.
Мы бухаем. Я уже напилась, и все, уже выносить меня надо. А друзья, товарищи еще могут.
Никуда никто никого не выносит. Все у нас замечательно.
Будьте знакомы, это Марьяша.
І так, дома я розмовляю російською, компанія у нас була російськомовна, а то я знімала звіт для доні. А вже наступного дня зранку я наварила гору вареників два тазу, <laughs> і ніхто не задумався їх сфотографувати або зняти відео, бо вони були такі смачні, ми не думали про те, що їх треба показувати комусь. Нам скоріш хотілося їх з'їсти. Така у нас е, дієта, правильне харчування. А зараз ви бачите, це після вареників ми поїхали гуляти в місто, пройшлись центральною вулицею, і я навіть не згадала, що мені треба щось для вас зняти і показати. І згадала вже аж у парку Горького. Це наше улюблене місце віддиха всіх харків'ян. Дуже боляче, що він трішки зранений, сюди були прильоти, мені було страшно приїжджати сюди, але я його так люблю, він мені так до душі, і завжди я надихаюсь цьому парку, що я не могла оминути, показуючи красоти Мар'янки, треба було показувати і цей парк.
Посміхайтесь, вас скрива... знімає скрита камера. Отак ми гуляємо з Мар'яшею в Харкові, в парку Горького. Краса.
І незважаючи на те, що в парку немає людей, зовсім пустий, ми не сумували, ми розважалися, ми насолоджувалися цією красою, ми роздивлялися все це, що зроблено з такою любов'ю людьми, організаторами, засновниками парку. Це приємно навіть такий час, а і, мабуть, особливо в цей час, коли кругом таке твориться, то ми мали місце такої сили. Для мене так, парк Горького в нашому місті – це місце сили. Я помовчу, а ви понасолоджуєтеся красотами.
А оце був зеркальний лабіринт. І ще в минулому житті ми туди ходили з онуком. Було дуже весело. А зараз він вщент розбитий, бо десь поряд був прильот і, звичайно ж, зеркала всі посипались. Там навіть дах, ну, немає даху. Дуже ж мені шкода. А потім була тривога, і вже мені не хотілося ні гуляти, ні в, в, в лабіринт жаху мені також не хотілося, і я тікала в наш чарівний туалет в парку Горького показати Мар'янки, що навіть туалети у нас варті того, щоб їх показувати гостям міста. Так, він чарівний, там пташки співають і рибки плавають. <laughs> Але все хороше рано чи пізно закінчується. І вже наступного дня я проводжала Мар'янку на поїзд Харків-Одеса. А наші скажені сусіди проводжали Мар'янку ось таким маршем слав'янки.
А мені повезло, поряд був чоловік, і він мене забрав, привіз додому. І потім вже в той день і наступного дня я багато шила. Шила за машинкою, шила для переможниць спільного проєкту «Дівчатка такі дівчатка» проєктні сумочки на подарунок. Так, я непогано вмію шити, кроїти, конструювати, тому ця робота для мене не є якоюсь особливою, бо довгий час я робила, працювала швеєю, потім майстром, тому в мене вдома стоїть промислова машинка, така дуже конкретна, мощна, і я понашивала сумочок. Ось, маю надію, що дівчатам сподобаються мої подаруночки, а можливо, з цього проєкту я почну і шити їх на продаж. Чому ні? От, такі справи.
Дуже швидко промайнув цей тиждень, було багато роботи, багато цікавого. Приїзд Мар'янки дуже мене так стимулював, надихнув. Це була така операція перезагрузка. <laughs> Вона така непосидюча, і мені потрібно було розтормошитись. Я давно так не гуляла. За два дні ми находили двадцять тисяч кроків. Для мене це ого. <laughs> Я, мабуть, за всю війну скільки не находила. От. Такі справи. Маю надію, що вам було цікаво. На цьому я закінчую свій в'язо, шито, гуляно, влог. І чекаю на ваші підписки, вподобайки, дзвіночки. Ну, ви додивляйтесь, а я пішла.
Па-па. До речі, якщо вам сподобались мої сумочки, ось вони тут уже у всій красі, то пишіть, я розгляну любі пропозиції, будь-які. Шити я вмію різні речі.